Всім доброго дня! Сьогодні варимо гречаний суп. З морозилки дістала 3 шматочки м'яса кролика і обчистила цибулинку. Гарненько все помила і закидаємо в каструльку, коли починає кипіти вода. Цибулю я розрізаю не до кінця навпіл, щоб швидше віддала свої смаки. І зразу ж солю. Коли починає закипіти м'ясо, я завжди збираю пінку. Хоча є такі люди, що кажуть, щоб не збирати пінки, бо це сама смакота. Смаку вона не придає, а вигляд нікуди. А поки буде варитися наше м'ясо хвилин 20, підготуємо 3 картоплини і шматочок моркви. Картоплю на суп я завжди ріжу невеликими шматочками. Чоловік в мене не любить великих шматків картоплі. Це відео я знімаю для тих господиньок, які тільки-тільки вчаться щось варити, бо, думаю, суп то вміють всі варити. Тож, дівчаточка, підписуйтесь на мій канал, може ще щось цікаве знайдете для себе. Ставте вподобайку і натискайте на дзвіночок. Ось і пройшло хвилин 20, виймемо цибулину і вкинемо всю картопельку й моркву, яку ми тільки що порізали. Вогонь знову збільшуємо, щоб закипіло. Як закипить, вогонь знову зменшуємо і варимо на меншому вогні. Тепер я беру 2 ложки гречки і будемо ретельно перемивати. Можна перемити декілька разів, дивлячись, яка гречка. Далі будемо варити до готовності гречки. Ну, хвилин 10, може 15. В самому кінці варки я трішечки даю хмелі сунелі і своєї сушеної зеленої цибульки. Ну ось і все. Супчик зварений. Будемо розливати по тарілочках. Виглядає і пахне дуже смачно. Всім приємного апетиту! А на сьогодні до побачення!